Рада вітати на своєму каналі. І сьогодні для любителів шоколаду ми з вами приготуємо шоколадний крем-чіз. Цей крем ідеально підходить як для оздоблення, так і для вирівнювання тортів.
Для крему нам знадобляться такі продукти. Це шоколад, він може бути як білий, так і темний, також як у галетах, так і звичайний плиточний.
Вершки, вони мають бути обов'язково тридцять три відсотки жирності. І вершковий крем-сир. У мене це класичний.
І почнемо з приготування ганаша. Для цього беремо вершки і ставимо в мікрохвильову піч нагрітися до гарячого стану, але ні в якому разі не кип'ятимо, це обов'язково.
Тепер гарячими вершками заливаємо шоколад, але шоколад теж має бути кімнатної температури. Якщо він у вас знаходився у холодильнику, то його заздалегідь потрібно достати, щоб він був не холодний, а кімнатної температури. Тепер заливаємо гарячими вершками шоколад і гарно перемішуємо. Спочатку це робимо лопаткою для зручності. У мене трішки крем не вмістився в посуд, тому я його перелила у мірний стакан. Гарно перемішую вінчиком.
І тепер для кращої однорідності переб'ю ще блендером.
Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник до повного вистигання та стабілізації, мінімум на шість годин. Я ж його буду ставити на ніч. Тобто шоколадний ганаш і бисквіт я готую за день до зборки торта. От у мене ганаш постояв ніч у холодильнику, стабілізувався, став такий більш густішої маси. І тепер будемо збивати крем.
Беремо вершковий сир, обов'язково охолоджений, так як ганаш у нас з холодильника. Додаємо до нього ганаш.
І збиваємо міксером на середніх обертах до густої пишної однорідної маси.
Під час збивання можна один раз отак пройтись по краю стінок посуду, щоб гарно з'єдналися між собою продукти, була однорідна маса. І далі збиваємо. От у нас вийшов такий крем. Така густа, пишна, стійка, однорідна маса. Це у нас зайняло буквально декілька хвилин.
Такий крем ідеально підходить як для оздоблення, так і для вирівнювання тортів.
Тож, кому сподобалось моє відео, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до зустрічі. Смачного!
Готуйте із задоволенням!